Та де ж воно? Ах, знову не можу знайти себе, тому давайте сьогодні разом опитаємо моїх друзів, хто я. Добрий день, це абсолютно анонімне інтерв'ю. Будьте максимально щирі, не соромтесь відповідати, бо Ірина ніколи не почує ваші відповіді. Ви ж не зайняті, правда?
Звичайно, я для вас завжди вільна.
Ви нам заплатите? Ні. Добрий день, це, це інтерв'ю. Е, це абсолютно. Назвіть три рандомні слова, які асоціюються з Яриною.
Коти.
Тотальна різносторонність.
Зірки.
Фаріон.
М'ята асоціюється вінтаж.
Бантики, квітки і сирки.
Це є дощ, хутро і, і трактор. Не питайте.
З яким кольором у вас асоціюється Ярина?
Фіолетовий.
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 Фіолетовий, так, або жовтий.
Жовтий, білий, темно-зелений, і в мене чомусь він бархатний, знаєш.
Зеленим, зеленим. Заспокоїш.
Червоний.
Але от я уявляю її просто от <clears throat> в леопардовій шубі. І на каблучках, таких шпилечках.
Паралельно з цією мадмузель такою в платі, така ділова, оце і смішарик. Оце ти буваєш різною.
Весела жіночка, яка танцює і співає. Це триколора а, під Степана Гігу.
Це смішнявка, рофлінка і соломінка.
Образ низького агресивного гобліна.
Дуже творча дівчина, дуже нестандартна.
Прям дуже добре. Вона хороша, всім співчуває. Прям ну, така душевна, душевна.
Які риси характеру найяскравіші?
А, щирість, дотепність.
Розмови сталість.
Розумний. Геній думки. Якщо ти щось думаєш, ти так і скажеш напряму.
Я думаю, харизма. Лінь. Ну, я така трохи лінива дитина, але дуже круто, ну, дуже працьовита насправді.
Цілеспрямованість.
Відкритість.
Наполовину меланхолійна.
Креативність, те ж саме нестандартне мислення.
Почуття гумору.
Почуття гумору.
Які речі любить Ярина? Я можу казати мене?
Любиш котів.
Мене.
Ярина любить розкіш. Такі всі мереживки, перлинки. Ти любиш побути сама?
Я пожартую про те, що вона любить хлопчиків з довгим волоссям і пиво <laughs> світло.
Ти любиш подорожувати, гарно вдягнутися.
Напевно, знущатися над людьми. Мистецтво.
Назвіть, будь ласка, неочевидні факти про Ярину.
Ти мала в третьому класі чолочку. <laughs> І те, що в неї ще в ранньому дитинстві почали проявлятися акторські здібності, коли ми знімали фільми замість того, щоб займатися класним прибиранням.
Краш на Степана Гігу.
Неочікувані факти – це <clears throat> бажання Ярини володіти гострими колючими предметами посеред інтерв'ю. Я таке не пам'ятаю, щоб я погоджувався, але тим не менш.
Ну, десь раз в три місяці відкривається якась абсолютно нова сторона Ярини.
Дуже багатофункціональна жінка.
Це дуже владна жінка.
З перчинкою.
Бісить непунктуальність деколи.
Що вона себе недооцінює.
Те, що ми рідко бачимося, ти мені рідко пишеш.
Це те, що ми домовляємось на дванадцяту, а вона приходить на дванадцяту в наступний день.
Нічого, взагалі сплошні плюси.
Проявляється деколи токсичність, але не зі мною, а тільки коли на тебе чуть-чуть люди бризнуть свої отрути. Тому, тому особисто мене це не бісить. Ні, нема такого.
Ну і хто я?
Чи нас?
Чи нас?
Саундтрек.
Чи на?
Чи назас?
Саундтрес?
Ага.
Чи назес?
Саундтрес.
Тут все куплено, це все інтерв'ю куплено. Вона нам сказала, що казала.